Вітаю, слава Україні! Традиційне включення, але дуже важлива інформація. Хочу, щоб ви прослухали. Почну з, з того, що тільки що поховали ще одного воїна, Олександра Дорофея, з нашої громади. На жаль, ще маємо два воїна з Братківців і прикордонника з Івано-Франківська. Вічна пам'ять всім нашим героям, співчуття рідним. Хочу сьогодні особливо звернутися до івано-франківців з проханням реагувати на повітряні тривоги. Ми зараз дали доручення, що реагували на тривоги. Особливо це стосується цього тижня, тому що, направду, є велика небезпека. А також ми бачимо, що нещодавно ракетні удари були по Івано-Франківській області, по Львівській області. І на певний період зникав зв'язок, на певний період були проблеми з електрикою, з водопостачанням. Тому, будь ласка, генератори, тривожний рюкзак, все те, що було необхідно на початку війни, будь ласка, зараз майте в себе, бо це є важливо, і прошу цю інформацію ділитися, тому що ворог завдає ударів не тільки там, де відбуваються прямі бойові дії, а також по заходу нашої держави. Тому прохання реагувати. Дай Боже, щоб нічого такого сильного не відбулося, але краще бути готовими. Тому перше, реагуємо на повітряні тривоги. Друге, ми зараз повністю ще раз об'їжджаємо, перевіряємо укриття, щоб вони були відкриті, щоб вони цілодобово були відкриті. І третє, будь ласка, генератори, запас води, якийсь тривожний рюкзак майте для в разі, на жаль, ударів ворога. Тому прошу дуже не нехтувати цією, цією інформацією. Також ми далі допомагаємо. Вчора відправили допомогу чергову для сорок другої бригади, автомобіль, п'ятдесят дронів і інше. І наші волонтери спілки волонтерів Прикарпаття повезли допомогу від всіх нас, мешканців громади, від платників податків. Тому я дуже вдячний всім, хто долучився до того, щоб чергова допомога пішла нашим військовим. Тому дякую, хто, хто не байдужий. Також хотів би сказати про те, що сьогодні ми відзначаємо День театру. Хочу подякувати нашому драматичному театру і новому театру, всім працівникам театру. Насправді Надзвичайно потужний наш національний театр також пробує себе показувати сьогодні виставу в шостій годині в філармонії. Новий театр, незважаючи на війну, все-таки театр працює, і дякую, дякую театралам за їхню працю. Також вчора відзначали десять років Національної гвардії. Мав честь десять років тому голосувати як депутат Верховної Ради за відновлення Національної гвардії. На жаль, сьогодні ми відкрили чергову анотаційну дошку герою-добровольцю з Національної гвардії, вічна пам'ять залізничнику. І хочу просто низько вклонитися і подякувати. Вчора відкрили знак пам'ятний на території військової частини, а також були відзначення, були нагороди за честь і звитягу тим хлопцям, які пройшли горнило війни. На жаль, не всі повернулися. І дякую за захист Національній гвардії, як і зрештою всім захисникам. І на завершення ще раз прошу реагувати в ці дні на повітряну тривогу. Дякую всім за те, що вислухали інформацію. Вічна пам'ять героям і слава Україні!